Вітаю! І запрошую вас на нашу прес-конференцію на тему «Океани Землі». На Землі дуже багато води. 2/3 усієї її поверхні вкрито водою, а це 71%. Світовий океан – виняткове творіння природи, колиска життя, комора найрізноманітніших ресурсів. І сьогодні ми спробуємо подивитися на проблеми Світового океану по-дорослому. Учні нашого класу, і, до речі, не тільки учні, побувають у ролі синоптиків, істориків, науковців, дослідників тощо. Отже, ми розпочинаємо нашу прес-конференцію, і перше питання саме історику. Владе, скажіть, будь ласка, що знали люди про Світовий океан в минулому і саме коли почали досліджувати океанічні глибини?
Вітаю! Майже нічого. Непрозора товща води і надмірний тиск надійно скривали дно моря від людського ока. І впродовж навіть цілих віків люди майже нічого не знали про будову і дно океану. Першими спробували дослідити моря давні греки, але вони майже не мали ніяких приладів, і вони дійшли висновку, що море так само недосяжне, як і небо. Пройшло декілька тисячоліть, і продовжили цю справу голландські моряки. Вони спробували виміряти глибину за допомогою лота. Це прилад, який, власне, трос, в якому зроблені звичайні вузелки через кожен метр. За допомогою нього вони вимірювали як і глибину, так і швидкість своїх суден. Люди плавали вже декілька тисячоліть по морю, але почали його детально вивчати і отримали якісь дані, перші дані тільки 150 років тому. Перша дійсна наукова експедиція була проведена Великою Британією. В той час її вважали володаркою морів. Це було у 1872-76 роках. І навіть використовуючи дуже примітивні прилади і вивчення за допомогою записів, Вони зібрали так багато інформації, що знадобилось 100 вчених і 20 років, щоб якось все це проаналізувати і систематизувати. І, власне, пройшли віки, перше ніж люди дослідили дно Світового океану. Але навіть у наш час, маючи потужні ехолоти та батискафи, ми знаємо досить небагато про будову морського дна. Навіть про місяць ми знаємо набагато більше, ніж про наш океан. Там є величезні гірські хребти і равнини, і западини, але детальні мапи є тільки на ті частини, де ходять кораблі і які не дуже глибокі. Першою науковою експедицією, яка досліджувала океани, була група кораблів з Великої Британії. Відбулася ця подорож у 1872-76 роках, в часи, коли Британію називали володаркою морів, і для неї це критично було знати, як побудовані океани. І, власне, навіть з доволі примітивними засобами дослідження вони назбирали так багато інформації, що знадобилось 100 вчених та 20 років, щоб проаналізувати і систематизувати все це. І в той час дослідникам вони часто бували в доволі небезпечних пригодах для того, щоб дослідити айсберги, шторми, урагани.
Океан – найбільша частина Світового океану. На Землі умовно виділяють чотири океани: Тихий, Атлантичний, Індійський та Північний Льодовитий. На сьогоднішній зустрічі присутні океанологи. Це саме ті люди, які вивчають океани. Давайте послухаємо, що цікавого вони можуть повідомити про кожен із них.
Найбільший – це Тихий океан. Він займає майже таку ж саму площу, як і всі інші океани разом. Він не омиває берегів Європи, проте саме європейці дали йому таку назву, бо його вперше проплив Фернан Магеллан. І назвав його так, тому що коли його кораблі пропливали ним, він був дуже спокійним.
Цей океан омиває приблизно 50 країн світу. Через цей океан ідуть найважливіші транспортні шляхи, які соєдиняють країни Азії, Америки та Австралії. У північній частині Тихого океану знаходиться найглибше місце нашої планети – це Маріанська западина. Її глибина становить 10 985 метрів, майже 11 кілометрів. Тваринний світ Тихого океану становить 100 тисяч видів. Тільки водоростів тут кілька тисяч видів. Там росте найдовша водорость на нашій планеті, це довжина якої становить 60 метрів. У Тихому океані відомо 2000 видів риб, 6 тисяч видів молюсків, крабів, восьминогів та всього іншого. На дні океану виявлено багато родовищ нафти і газу. Катастрофи на морях призвели до його забруднення та значного зменшення вилову риби.
Атлантичний океан найсолоніший серед океанів. Назва його пов'язана з грецьким міфом про гіганта Атланта. Він другий за розміром, дає 35% світового вилову риби. В океані водяться багато риби та китів. У ньому розташоване море без берегів, Саргасове. Як і в Тихому океані, виявлено родовище нафти та газу, пробурено сотні свердловин, прокладено на дні нафти і газові проводи. Води його теж забруднені.
Індійський океан за розміром посідає третє місце, де відомі численні види риб: сардинела, тунець, скумбрія, летучі риби, багато акул і скатів. У прибережних водах багато коралів. Зустрічаються морські зірки, кити, дельфіни. З інтенсивним видобутком нафти і газу на півночі його води забруднюються нафтопродуктами. Це створює серйозну загрозу для узбережних районів.
Північний Льодовитий океан – найменший з океанів планети. Його давно називали морем. Більша його частина вкрита кригою, тому його назвали льодовитим. А північний, тому що розташований на крайній півночі Землі. Через суворі кліматичні умови рослинний тваринний світ в океані бідний. На скелястих берегах птахи утворюють гніздування. За таку особливість такі місця гніздування птахів назвали пташиним базаром.
А наше наступне питання синоптику. Скажіть, будь ласка, як Світовий океан впливає на погоду?
Україна розташована далеко від океану, але він все одно впливає на її клімат. Кожен із нас щодня цікавиться погодою, і саме за це відповідає Світовий океан. Вода, яка випадає на землю у вигляді дощу та снігу, випаровується з поверхні Світового океану. Світовий океан ніби паровий котел, що нагрівається сонцем. Він накопичує і тепло, і вологу на землі. Цю вологу вітри розносять по всій планеті у вигляді хмар. Отже, виходить, що саме Світовий океан створює погоду. Якби на землі не було Світового океану, то в Україні був би клімат як в Арктиці.
А що ж дає людям Світовий океан? На це питання надасть нам відповідь сам міністр водного господарства.
Крім того, що Світовий океан створює погоду, він ще нас і годує. Океани дають нам продукти харчування – рибу, морську капусту, водорості, з яких добувають йод, бром, солі калію, одержують добрива. Вода – основа всіх живих організмів. Щороку з вод океанів добувають близько 52 мільйонів тонн риби. Океани і моря дають багато кисню, яким ми дихаємо. З дна морів і океанів добувають нафту, газ, олово, залізні і мідні руди. Океан давно став зручним шляхом, який пов'язує між собою материки та країни.
А тепер прошу відповісти міністра з питань охорони навколишнього середовища. Чим люди наносять шкоду Світовому океану?
Світовий океан дуже багатий скарбами, проте людство, на жаль, його використовує не по-господарськи. Так, за останній час дуже зменшилась в Світовому океані кількість морського окуня, камбали та іншої риби. Тваринний і рослинний світ дуже потерпає від забруднень. Щороку численні підприємства зливають в Світовий океан води, які містять тисячі тонн свинцю, ртуті, радіоактивних речовин, інших забрудників, які небезпечні не тільки для риби, а й для тих, хто її споживає. Але найбільший забрудник – це нафта. Саме нафтою найбільш забруднений Світовий океан, а особливо забруднений Атлантичний океан і його частина Середземне море. У зв'язку з цим перед людством стоїть надважливе завдання – не допускати забруднення морських та океанічних просторів та оберігати рибні багатства від хижацького винищення.
Отже, Світовий океан просить допомоги. Що ж потрібно робити людям, щоб зберігти багатство Світового океану? На це останнє питання нашої прес-конференції надасть відповідь наш спеціальний гість, справжній експерт, заступник голови Державного агентства водних ресурсів України.
Привіт, четвертокласники! Мене звати Павло Гвозденко, і я вітаю вас із Донецької області, де у складі Збройних сил України боронимо нашу країну від російських загарбників. До війни я займався більш приємною справою, а саме керував дуже великою командою спеціалістів, нас було аж 27 тисяч, і ми займалися збереженням та відтворенням усіх водних ресурсів нашої країни. Дорогі школярі, ви знаєте, що усі люди дуже люблять комфорт, тому науковці і інженери створюють безліч зручних речей, працюють багато підприємств, що випускають нові блага для людей. Однак поряд із розвитком людства та покращенням умов нашого існування відбувається і суттєве забруднення навколишнього середовища. Порушується стійкість екосистеми, у воді накопичуються токсини, виникає все більше сміттєзвалищ, відбувається забруднення повітря. Не став винятком, на жаль, і Світовий океан. Брудна вода цвіте, утворюються величезні острови зі сміття. Для прикладу, в Тихому океані є навіть сміттєвий острів, площа якого на 20% більша за площу України. Уявляєте, який він величезний? Морські мешканці, живучи в забрудненому середовищі, прирікають себе на повільну загибель, заковтуючи шкідливі речовини. Вживати в їжу таку рибу, яка містить багато свинцю, ртуті та інших отруйних елементів, небезпечно для людей і тварин. Всі ці негативні наслідки є причиною поганого вироблення кисню в Світовому океані і зниженню його ресурсів. Це також призводить до глобального потепління та інших несприятливих подій в різних точках планети, такі як посухи, цунамі, повені. Мабуть, у вас виникло питання, а як же ми можемо запобігти переліченим мною негативним наслідкам? Потрібно займатися роздільним збором сміття, сортувати вдома окремо ті види сміття, яке в подальшому можливо повторно переробити та використати для створення нових речей.
Папір, більшість видів пластику, скло і метали – все це можна сортувати вдома. Викидувати сміття потрібно лише в спеціальні контейнери, періодично проводити заходи по збору сміття на берегах річок, озер та в лісах, розказувати своїм друзям та рідним про шкоду, яку наносить сміття для планети, відмовитися від використання поліетиленових пакетів та одноразового посуду, купувати лише необхідні речі, ощадливо використовувати воду та економити електроенергію. Ми робимо все, щоб найскоріше прийшла наша перемога, а ви в цей час бережіть себе та вчіться, бо ви наше майбутнє. І ми віримо, що в майбутньому ви зробите дуже багато того, щоб наш світовий океан став чистішим і навколишнє середовище було дуже сприятливим для проживання в ньому. Бережіть себе! Слава Україні!